У нас в країні найбільш популярні томати ранніх термінів дозрівання, особливо ті, що вже перевірені городниками на практиці, і ще багатьом цікаві помідори, придатні як для використання в їжу свіжими, так і для заготівлі на зиму. Один з таких – сорт земляк, сибірський земляк. Селекціонери Західносибірської овочевої дослідної станції вивели сорт томатів земляк до початку 90-х років минулого століття. У листопаді 1992 року Федеральний науковий центр овочівництва подав Держкомісії з випробування та охорони селекційних досягнень заявку на допуск цих помідорів до сортовипробування. Перевірка томата проходила в 1993-1995 роках. А в 1996 Держсорткомісія внесла його в Держреєстр культур для Уралу і Полісся. Зараз земляк вирощується по всій країні. Таблиця, резюме земляка, призначення томатів земляк, вживання в свіжому вигляді, домашнє консервування цілих плодів, переробка на томатні продукти созревання, ранньостиглий 96-98 днів від повних сходів до появи перших стиглих помідорів. Характер рослини детермінантне, нештамбове, рост 7,0, 76, щільність посадки на 1, 2, 4, 5 рослин, необхідність пасинкування, формування і підв'язки вид суцвіття просте. Розташування суцвіть, перше над 6, або 7 листом, друге і інші через один або два листа, структура плодоніжки з членуванням, форма плодів подовжена сливовидна. Забарвлення помідорів, незрілих світло-зелена, стиглих, червона гладка, маса помидоров 6,6, 89, кількість насіннєвих гнезд 2, 3, виходу семян 0, 3, 0, 35, смак свіжих томатів хороший, вміст сухої речовини в соки 4, 6, вміст сахара 3, кислотність 0, 7, вміст аскорбінової кислоти в стог сирого продукта 1, 9, 6, кількість товарних плодов 3, 5, 4, 7 га. Максимальна врожайність при сортовипробуванні отримана в Омській області 7, 78 т. Галишкость хороша. Переносимість транспортування відмінна, стійкість сорту до захворювань, макроспоріоз устойчив, септоріоз, чорна бактеріальна плямистість, вершинна гниль восприимчивость середня, фітофтороз восприимчивость сильна на 4, 2, 13, 5 га перевищує врожайність стандартних для рекомендованих регіонів вирощування сортів сибірський скоростиглий і ракета. Томат земляк не є гібридом, тому можна збирати насіння з плодів свого врожаю для вирощування цих помідорів в наступному сезоні. Практики городництва відзначають, що сорт стійкий до різких змін температури повітря, але при тривалому впливі холоду дещо уповільнює ріст рослин і дозрівання плодів. Відео: томат земляк, рости земляк.
Скоростиглий сорт томатів земляк можна вирощувати в будь-якому регіоні нашої країни. Навіть в самому північному від клімату території культивування рослини залежить спосіб і місце вирощування цих помідорів. У південних місцевостях з тривалим і теплим літом цей сорт можна сіяти безпосередньо в землю, у середній смузі і північніше вирощують цей томат через розсаду. Там, де літо зовсім коротке і прохолодне, помідори земляк вирощують не у відкритому ґрунті, а під плівкою або в парниках і теплицях. Агротехніка вирощування помідорів земляк має кілька нюансів, відмінних від культивування інших сортів. Термін посіву насіння на розсаду – березень або початок квітня, в залежності від клімату місця вирощування. Розсаду можна ростити традиційно, з пікіруванням рослин після формування два справжніх листків, але краще в торф'яних або кокосових таблетках, які замінюють ґрунт, щоб не травмувати при пікіровки коріння помідорів. На конкретне місце зростання рослини висаджують у фазі 6-7 справжніх листків. Поливати розсаду і дорослі рослини слід тільки теплою водою в міру необхідності і після підсихання верхнього тонкого шару ґрунту, щоб наростання зеленої маси не випереджало формування квіткових кистей. Підгодовувати земляка можна тими ж органічними добривами коров'як, курячий послід, настій трав, що використовуються для інших томатів, але не більше 3 разів за сезон через 2 тижні після посадки на постійне місце, а потім через 3-4 тижні ще двічі. Відгуки городників про земляка, що сподобався земляк, невибагливий, урожайний, для консервації дуже підходить сливовидний. 70 стор, Мерігт. Псрюпс в цьому сезоні випробувала 21 сорт для повноти картини, висаджувала по 10 або 5 штук кожного сорту. Висаджено все було у відкритий ґрунт з 4 по 5 червня, без підгодівлі, а ось що вийшло. Земляк плант, смак водянистої кислятини, Варвара Челхт, Дача Втлюлофі версіон індекс 1248 600 хну. Раджу спробувати ці ранні сорти в умовах Нюрнберга, Нюрнберг, Спиридоновський. Стандарт для ультраскоростиглих сортів з хорошим смаком і хорошою стійкістю до знижених температур. Також дуже непогані сибірські сорти Боян, Боєць, Кемеровець, Демидов і Земляк, обидва селекції Західносибірської овочевої станції. Андрій Чохт, Дача Втлюлофі версіон індекс 10711. Дівчатка, вибачте, що пізно пишу звіт, весь час забувала список будинку, ось думка наших садівників. Томат земляк урожайний, але кислий і дрібний, фанат. Хорюм твій садрю вєвтопіц 863, старт 75, швидко дозріває, урожайний, непогано чинить опір багатьом захворюванням пасльонових культур сорт томатів земляк, що не вимагає постійної уваги і додаткового догляду, цілком може бути вирощений не тільки досвідченими овочівниками, а й початківцями-городниками.